Речі, які ненавидять стриптизерки та чого ми не знаємо про стрип-клуби. Стриптизеркам теж буває нудно на роботі, адже є години або дні, коли у клубах крім барменів немає абсолютно нікого. Доводиться чимось себе займати, благо курсів з Python на Udemy вистачає. Зазвичай у гримерках є хазяєчки, які тримають це у порядку та допомагають дівчаткам. Часто цю роль виконують геї, бо вони топчики. Не подумайте, що там просто треба лівчики розкладати. Поставити дівчині тампон, щоб його не було видно глядачам, це справжнє мистецтво, опанувати яке дано не всім. Іноді відвідувачі бувають мудаками та буквально кидають пару дрібних купюр, як собаці. Ці моменти треба грайливо обігрувати, а не казитися, бо така робота. Ті, хто через це не проходив, ніколи не зрозуміють смуту в очах Антона Геращенка. Вихід на сцену – це завжди важко, рідко хтось до цього звикає. Рятує стратком Зе Се У. Кадри розбиття чмонь дуже заряджають та спонукають зробити все, щоб отримати багато чайових та задонатити нашим любим котикам та кицям. Часто менш привабливі дівчата заробляють більше, адже мужики впевнені, що у віп-кімнаті ті будуть згодні на все. Хоча в загальному мужики чомусь вибирають баб саме за тим принципом, ніби хуйова зовнішність апріорі компенсується класними характеристиками та майстерністю у ліжку. Жердина може крутитися, займатися сексом у стрип-клубі зазвичай рідкість, а дівчата набагато більш вибагливі клієнти, аніж мужики, яким під бухло зайде абсолютно будь-що. Танці стриптизерки – це виснажливо для організму, не наче запаковувати рефрижератор пакетами з окупантами. Коліна, усі суглоби та м'язи спини будуть охуївати від кожного трюку, як пенсіонери від подорожчання хлібу. Танці на жердині – це не лише красиво, а й дуже-дуже важко. Майте на увазі. Доставка їжі з показом цицьок або танцем – це найкращий стартап ever. Працювати вночі було дуже виснажливо, а робота в такому собі сексі Глово – прекрасний варіант для оплати навчання на міжнародці без потурань їбанутим папікам. Робота в онлайні – це насамперед безпека, плюс своя аудиторія завжди вдячна. Я була б рада, якби мені дозволили працювати і платити податки, а правоохоронці не тратили бюджетні гроші на протирання своїх пісюнів, а зайнялись справжніми злочинами. Мріяти про великі заробітки круто, але розраховувати не варто. Якщо хочете стабільність, вчіться стригти та йдіть в барбершоп. Подекуди грошовитими буває лише один день у тижні, і доводиться вигинатись як Макрону, щоб вистачило на їжу та оренду квартири.
Віп-клієнти часто намагаються підсипати наркоту у напій, який тобі пропонують. Відмовляти їм погана практика, бо вони не заплатять напиздять власникам, тож потрібно бути вкрай обережною, адже потім ти нічому й нікому не доведеш. Всім йоу! Якщо туалет на вокзалі в Жмеринці виглядає вам місцем, в антураж якого може вписатися лише пустовіт, то ви не були в жіночому туалеті в стрип-клубі. Данто в Інферно опустили б на дно пекла саме ці місцини. Ненавиджу моралізаторів. Та нам у своїй роботі легше зізнатися, ніж вам у своєму політичному виборі. І хотіла б я глянути на історію ваших запитів у режимі інкогніто. Там сто процентів є те, що розчарує Ісуса. Стидайтеся, покайтесь і не втратьте шанс пожити нормальною людиною. Привіт від стриптизера. Хлопці тут не такі популярні, здебільшого це приватні заходи з купою дівок-жінок. І так, подекуди там відбувається те, про що ви подумали. Якщо порівнювати з історіями дівчат, то переживати треба якраз чоловікам, бо дівки частіше вмикають режим падшої алкоголічної оторви. Віп-танці – це насамперед корисні знайомства. Я поставила брекети за півціни, познайомилась з деканом факультету та вициганила шикарний годинник для батька на шістдесятиріччя. Фантазії клієнтів часто заходять за межі адекватності та не мають майже нічого спільного із сексом як таким. Наприклад, один мужчинчик платив мені пару сотень за те, щоб я повільно користувалась дезодорантом. Він зараз служить, тож спробуйте мені спиздіти щось погане про нього, і ви на той дезодорант сядете, як росіянин на пляшку. Колеги-шлюхи – це найгірше, з чим доводиться миритися. Справа не в них, а в клієнтах, які переконані, що від тебе можна очікувати того ж самого. Я не збираюсь нюхати кокос чогось члена, навіть якщо за це Жданову закриють їбало, а Понтіковського перестануть кликати в ефіри. Бармени – наші друзі, вони разом з нами отримають відсоток від проданих коктейлів. Тому ідея накидати стриптизерку майже завжди зазнає фіаско. У її бокалі, на відміну від того, не буде алкоголю. Не уявляю, що твориться в голові людей, які закохуються в нас і чекають біля виходу з квітами. Це мило, приємно, але, хлопче, схаменись, придивись до тієї милої чорнобрової, яка щоранку шле смс «Привіт, як справи». Повір, у пориві кохання вона порве мене у напорі, ритмічності та пластиці на раз-два. Ти просто трошки окунь і цього не помічаєш. Якщо вже справа дійшла до гарненького, гарячого потирання животиками, то для цього є спешл-сигнал, щоб ніхто не зайшов. Бікіні перекинуті наверх дверей або щось схоже за домовленістю. Тактовність – наше все.
П'яні жінки, які намагаються витертись на шест, викликають таку ж блювотну огиду, як споглядання кінського писка Ксенії Собчак. А курці, яка згадала мене у предсмертній записці, бажають цілу вічність у пеклі дискутувати з кацом. Стриптизерка – це доволі часто просто посудина для наркоти. Єп, трубка клієнтів опиняється глибше за мрію опанувати кілька іноземних мов. Це частина роботи. У багатьох з нас є хлопці, чоловіки та навіть діти. Наша робота пов'язана з певним рівнем інтиму, але це не дає дозволу розпускати руки та грубо поводитись. Понадивляються грубо порно, а потім плачуть, що їм охорона плече вивернула. Інколи тупорилість та упоротість розмов у роздягальні перевищує право на владу. Якщо ваша психіка не стійка до швидкого отупіння, стриптиз може стати вашим крутим трампліном униз. Ідеальна команда – це бісексуальний колектив. Тоді на сцені любовні моменти не надто награні, і важка в усіх сенсах робота класно згладжується. Подивіться на офіс президента і спробуйте заперечити.